Всім привіт! Я займаюся трошки більше як півроку. Я прийшла з цією проблемою, що в мене були систематичні болі в поясничному відділі. І насправді хочу поділитися своїм досвідом, якщо вам важливо ваше здоров'я, бо мені моє таке важливо. З перших фактично днів заняття я перестала пити знеболюючі і перестала мене колоти в зв'язку з тим, що я не могла, от, ну, не могла ходити. Тренери працюють дуже гарно з колективом і з кожним персонально, я не знаю, пацієнтом, відвідувачем. Тому, якщо вам важливо, як ви себе почуваєте, що вас турбує, з кожною вправою пропрацьовано, пояснено і, напевно, розказано в деталях, що робити з поясненнями і як займатися вдома. Дуже рекомендую заклад, тому що я побачила рекламу у Facebook, вона мене зацікавила, і я скористалася моментом на консультацію. Фактично з першої консультації я вже ходжу більше ніж 7 місяців і фактично жодного разу не пропустила і жодного знеболюючого не приймала. Тому приходьте, будете задоволені колективом, тренажерним залом, будете мати емоційний піднесений настрій і своє здоров'я в відповідному стані. Рекомендую.